Що таке дентальний імплантант? Це питання, яке задають мені пацієнти на консультації. Дентальний імплантант уявляє собою титановий гвинтик. Він не такого розміру, це макет. Але е, принцип він має такий. Е, такий титановий гвинтик встановлюють в кістку верхньої або нижньої щелепи і е, на деякий час там залишається. Для нижньої щелепи це в середньому два, це два-чотири місяці, в середньому три. На верхній щелепі це чотири-шість місяців, в середньому п'ять. Він встановлюється туди, і ми певний час чекаємо. Робимо йому такі тепличні умови. Коли проходить певний час, ми встановлюємо в імплантант абатмент. Це такий перехідник, який з'єднає імплантант з ротовою вже порожниною. Скажімо так, дасть нам опору для встановлення коронки. І потім вже на абатмент ми одягаємо коронку. Тобто те, що пацієнти... Одягаємо коронку. Те, що пацієнти, пацієнти хочуть отримати, це зуб. Зуб в порожнині рота. Але по своїй суті він складається з трьох частин. Це імплантант, абатмент і коронка. Імплантант – це внутрішньокісткова частина, абатмент – це перехідник, який з'єднує імплантант і коронку, і власне коронку. Тому імплантант у вигляді коронки, імплантанта і абатмента складається з трьох частин: імплантант, абатмент і коронка.